Всім привіт, подписони. Настав час столешню. Вирізав я її то в началі літа, але ніяк у мене часу не було. Столешню буду робити собі. Буде вона стояти ось тут якраз. Поставлю її там я на уголки, на столба. Ну, будете дивитися, то будете бачити. Дирку цю я сполірував ще літом внутрі. Але зараз буду клеїти, як заготовки вже в мене порізані. Верх тільки кришечки дам, де під сифоном накуплений. Тобто воно вже в мене буде нормально. Так, що я взяв? Отут я чуть-чуть, так як в мене виходить, мойка буде сама втоплена. І тут фазочку. Я взяв оцей край, все сполірував. І оці плитки, так як вони катані бафом все, я перекатав, взяв трьохцвітною тисячкою, перекатав і двохтисячну, і войлоком накатав. Вона така класна. Звісно, на станку так не споліруєш вручну, тут розговору нема. Всі розміри під уголочок, так як цей, просто беру коректора і все. Отут мені ж треба підчухати його, бо це поліровка, вона не стане. То я о, так, коректором. Все, коректором малюю просто контури. Треба зняти поліровку цю. Тут поліровку познімав сухорезиком обов'язково. Ось до на цих. Це в мене край. Так як я намітив, і тут все сухорезом, у мене маленькі такі сухорезики є, то мені удобно, кстати, маленькі. Я все чуханув, все. Е, даже таку, бо на ось до чосом на це не приклеїш. Треба таку, як насічка вона. Ну, ви розумієте, сухорезиком зняти в будь-якому випадку. Обробити, щоб ніяким не нельзя туди лізти, не обезжирителем, то все фігня. Не можна. Просто, я просто беру туалетну бумагу суху. Все. І от пилюки витираю туалетну бумагу. Больше нічого. Тут теж я все чуханув, ось до, все чуханув. Воно таке аж, тут чосом воно таке гладеньке, а тут аж такими, як вам аж, порами, ви поняли, під болгаркою почухав, воно таке аж ребристе. Отаке повинно бути. Тому що ви не начосом просто взяв сюди, мойку не можна так клеїти. Треба дати йому таку, щоб воно було абразивне таке. Клей тоді нормально схватиться. Тільки так, все. Мойки гаряче, треба обчухувати. От термачку клеїть клас, термачку поклеїть. Яким клеєм клеїти, тільки сікадур. Все. Є другі варіанти, ребята, других варіантів нема. Якщо клеїте мойки, тільки сікадур. Все. Вопросів тут даже обговорювати нема про що. Ну все. Мішаю один к двом. Все, тут все просто.
Ось так і мішаю. От приблизно буде один к двом, бо вже багато трохи. Ось так. Буде. Не назад. Ось така купка. Все, один к двом. І тщательно, фу, який вонючий цей закріпитель. Нема. Домішаю ще. І все, гарненько, тщательно його один к двом перемішую. Наношу на всі частини, які мені треба. Тобто, ось доберу. Наношу таким невеличким лисуватим слоєм. Все, мені аж втерти в кожний слой. Оцю що шагреньку я болгаркою начухав, мені туди треба втовкти цю заті- клей сікадуру. Багато не треба мішати. Можна, е, треба, він сюди домішав його. Тобто з сікадуром спішити не можна. Півтори години у вас на поклейку спокійно, взагалі можна й дві. Він вже після, після години починає прихвачуватись. Але ще час буде десь там поправить, подвинуть. Ну, я вам чесно скажу, нема на ринку лучше зараз клея, чим для граніта поклейки нема. Все, сікадур. Банка дві тисячі зараз, одна упаковка там, тисяча вісімсот. Тепер наношу на, на плитку. Аж втирає так. О, таке. Бо якщо ви на одну і приклеїте, воно не приклеїться. Тільки отаким аж втиранням. Тобто ви ж напаковуєте його туди.
Все. Просто собираю його. А, ще. От щоб не, от щоб провтикав. Думаю, блін. Ото було б, не приклеїв би. Бігла б вода. Так. І все плотненько ми зжимаємо його. А це, це самий культурний інструмент. Тут даже е, нема слов. Ну все. Тут я сіточку подоклеював якраз, що в мене осталось. І все. М- Маловато даже для сітки, але буду вверх клеїть, то ще попідмажу поверху клей. І сітки іменно, вже верхню клею. Нема бажання, але дивіться як шовчики. Можна, звісно, його, е, щоб красивенькі були, не білі, можна зняти цей сікадур. Але я все-таки дотримуюсь того, щоб шовчики були повні. Все, він потім там салом замаститься і буде дуже класний. Але все. У мене оця і фазочка, мені треба, щоб бортик цей був на наружу. Воно удобно, так. Можна робити в западліцо. Ну, блін, це роботи, виполіровуй його тут, а підганять просто його треба. Я не хочу. Просто чим побистріше, і тим буде краще. Все. Завтра продовжу. Новий день. Ну і проходжу. Е, Тут, де в мене трошки остатки є, е, сікадура, я їх, звісно, обчухую. Обязательно вообще. Потому що верх я буду пройтись болгаркою, це все, мабуть, знімати. Бо, дивіться, в мене тут, звісно, різниця, якщо придивитися, то є. Все-таки я буду вже кришку ложити і це все рівняти, бо в мене і тут, звісно, якщо придивитися, І тут зазорчики, воно все є, тут зазорчики є. Тобто їх треба, вже буду кришку рівняти під кришку, підганяти, підганяти, мітити. Тобто це все підгонка, в любому вона мене жде. Якби не вирізали по цій часті, оця верхня підгонка, через то мойку клею, це не простий етап. Це два дня, три дня поклейка мойки. Це сто відсотків. Бистро за день, ні, я не хочу клеїти, не поклеїте ви за день. Не подгонка буде капати, не то. Все, воно буде качество. Мойка требує часу. Все, везде лезвієм забирай, бо потім ще більше застигне, через два дня він взагалі там таким мощ, виходить, сікадур, то вчухає. Але як перекатав, звісно, ці, перекатав вручну, класний, така аж поліровка-поліровка, бо бафом катається, звісно, не викатається так, як вручну, але класно. Все, шкрібай гарненько я там. Бо потім воно, блін, зубами його не вдереш. Вже його не можна вдерти, але. Такою жилкою. Класно. Я її видно місце. Цей перелівчик збоку є, просто просверлю вже потім. Зроблю там пару дирочок. То взагалі, оце рішаємо без питань. Мене, звісно, інтересує тільки ця. Під неї треба буде подгонку зразу всю робити. Все. І по таї будуть отак, буду уклони робити. Отак, мабуть. Чотири угла. Буду вирізати, туди зводити.
Все. Е, тепер що буду робити? Коротше, ріжу отак. Вирізаю я п'ять міліметрів, оце зрізаю, щоб в мене уклон вода збігала сюди.
Ну, все, вибрав оцю ямочку. п'ятдесятим прийшовся номером. Дивіться, як виходить зараз. Ось така движуха. Клас, все. От то, що треба для мойки. Звісно, вручну це все вибирати, це ще те удовольствие, але дивіться, як вона йде. Клас. Все. І тут на нет сходить. Клас. То, що, то, що я хотів, звісно, те і виходить. Дивіться, бачите, вона під уклонами пішло сюди, так само, дивіться, тут і так само тут. Воно получилось. Так, вручну, конечно, все. І ця плотненько все вообще. Так, плотненько, плотненько. Ну що, все проходжу. Сотка китаєць. Ну і пілейки. Потім завершу китайською тисячною, вона саме лучше тре. І доб'ю двохтисячну, і, наверное, войлоком викатаю її, щоб вона була просто клас. Все, то вже таке. З водичкою і покрупней. Войлоком викатав, дивіться, як накатав. Ти на станку так ніколи не, не викатаєш. Дивіться, яка приколька. Я ото я балдею. Клас. І вона з уклончиками. Є там зодвиньки, такі маленькі раковини, звісно. Я їх не вибрав, бо та й пойдет мені там. Ось тут вони такі вилуплені, ось до вона. Ось така маленька там. Але в общем, вообще, дивіться, який глянц. Звісно, вона вообще. Ну, конечно, корректором малювати доверху це ж те удовольствие. Уровнем добавлю.
Ну, вона теж, бачите як, в плоскостях все-таки зуби є. Отак в плоскостях то є, видно. І що, зазорчики. Просто сухорезом. Зараз максимальні горбики. І тут, і, звісно, сікадур остався клей. Зараз оця вище трошки. Чухав я його. Вона стала взагалі. Там є маленькі-маленькі. Зараз все-таки зніму і оцю стінку ще раз чухану всю. І все. Але в общем стало хорошо. І тут чуть-чуть, да. Зараз просто підчухаю. А так вона взагалі, вона ніде не, не гуляє. Вона дуже добре стала. Ось так. І все. Зараз ще там тільки чухану трошки і все. І... Ну, і стик.
Сперва запаковую туди отак цим шпательком уголочка, щоб везде клей був. А потім просто зараз лезвие візьму і лишнє позабираю. Ну все, я там заліз. Все акуратненько, конечно, там пообделував. Все, вона, мойка готова вже. Така жилка, конечно, класна. Все. Пыль просто. Все, там повитирав. Завтра, якщо під'їду, візьму лезвієм і пошкрібаю все лишнє. Можна так на другий день там. Трошки. Все, столі. Я думаю, м, насчет мойки поклейки я розжував інформацію по максимуму і показав все, як роблю і чим. Ну що, підписчики, ставте лайки, пишіть коменти, тому що відео з- знімаю, стараюсь, а лайка, блін, ніхто навіть не поставить. Це кошмар якийсь. Ну, вже буду показувати вже в слідуючому ролику, бо великі ролики ніхто не хоче дивитися. Маленькі, то ще хоч дивляться. Я би все разом хотів би показати, звісно, як я зроблю її, але, блін, ви сорок минут відео ніхто дивитися не буде. Ну все, в слідуючому серії восстановлення оцеї обрива цього. Мені треба оце залити, оцей угол. Це не треба, в принципі, тільки ось це. Може, зразу і підділю і це, щоб уже побачити, як працюють епоксидки. Ну все, продовження слідує.